Не попросила поговорити про вимоги до України пов'язані з реформою судової системи у зв'язку з підписанням асоціації на Вільнівському саміті. Already, uh, 20 Україна wanted especially to get the blueprint from the Council of Europe membership before Russia get, got it. Вже 20 років тому Україна хотіла стати європейською. Україна особливо важливим було отримати згоду на приєднання до Ради Європи, план приєднання до Ради Європи раніше, ніж це б зробила Росія. Як нам казав

Комітменти евребаді токс або тудей. Комітмент даст тобі фулфілд піфовільнюс саміт ін новембертаким чином у 95 році Україна взяла на себе зобов'язання виконати виконати певні дії протягом трьох років. Цікаво, це був ще 95-й рік. І ці вимоги є дуже схожими на вимоги а, а, плану Стефана Фюлі, про який. Про які йде мова зараз і які необхідно виконати до саміту у місті Вільнюсі у листопаді цього року. But then later I moved from the official task on behalf of the Council of Europe into the NGO team. Of the Danish Helicy Committee and followed the legal monitoring of four former minister, I s so, I saw how the legal system functioned in real life and how the court can be used as a political tool. Я протягом багатьох років чула багато багато і І і бачила обіцянок. обіцянок. говорила, говорила жорстко про невиконання цих Але пізніше. Коли я залишила свою офіційну посаду і стала працювати у неурядовій організації, а саме данському хельсінському комітеті, я приєдналася до правового моніторингу діяльності чотирьох міністрів і побачила, що правова і судова система в Україні працює ще гірше, ніж мені здавалося. Everybody should be investigated if they commit crimes, but not for political decisions. Before I, before I criticized the lack of reform in the legal system, the excessive power of the prosecutor's office, the lack of independence of the judiciary. I had visited several prisons and criticized the way the penalty system functioned. But now But now Фолойнг конкрет трайлс, айвос шок то сі да реаліті could have imagined. Звичайно, ніхто не має бути над законом. Усі повинні відповідати, якщо скоюють злочини, але не за політичних причин. До раніше я критикувала брак реформ. У правовій і судовій системах України критикувала надмірні повноваження українських прокурорів, критикувала брак незалежності Українського суду. Я відвідувала декілька в'язниць і побачила, як незадовільно функціонує система покарань в Україні. Але зараз, звертаючи увагу на конкретні справи, я шокована українського суду. І бачу, що система ще гірше, ніж мені здавалося. And for sure, these four cases are only the tip of the iceberg. Our committee noted that the format of the indictment were very long, unsystematic mixture of investigative uh, descriptions and witness testimony without a clear definition of the articles that should have been violated. Що ці випадки є тільки верхівкою айсберга, наш комітет відзначив формат і формулювання звинувачень в українських судах, які є безсистемною сумішю описання процесу розслідування справи і свідчень свідків без чіткого вказання тих статей. All the cases was a criminalization of political decision after Robert's uh, paragraph from Soviet time uh, 364 and 365, for instance. In several occasions, prosecutor Kuzmin explained the political motivated trials in Tenevision and as well as abroad. Instructing also foreign embassies to lobby about the guilt. Moreover, the prosecutor general uh, Viktor Vonka, on his appointment in the media, was quoted for saying that he considered himself to be a member of the team of the president and would fulfill his orders. All cases are criminalization of political decisions. За надзвичайно, знаєте, такими гумовими статтями, які залишилися ще з радянських частів, часів, зокрема, 364, і 65. А, було декілька випадків, коли прокурор Кузьмін говорив про політично вмотивовані справи а, на телебаченні і закликав представників дипломатичний корпус представників. Посольств України лобіювати ці судові рішення за кордоном. А інший генеральний прокурор Віктор Пшонка після свого призначення і його цитували засоби масової інформації говорив про те, що він є частиною, членом команди президента і виконуватиме його накази. Presumption of innocence until one is convicted is a basic principle in rule of law. But here, instead, guilt is foreseen when the when 99.8% of defendants are found guilty by the court of Ukraine. Uh, presumption of innocence, of course, is a fundamental value and a fundamental principle of the legal system and law. But in Ukraine, it seems to me, there is a presumption of guilt. We also noted there was a rubber stamp uh, excessive use of pre-trial detention, but this has in the meantime uh, been reformed so that reason for detention now shall be of individual spe specific reason. Uh, the defense lawyer does not have his own copy of the file and no access to all the files simultaneously. For instance, in the Lutsenko case, the investigator gave him and his lawyer a schedule dictating which pages of the files they were to read every day and only with access to small parts of the files, which Вино посибі з токомпере вотвосет інфо інстанс пейдж найті видат восет ін пейдж 90 найті най uh, також звернули увагу на той факт що uh, не не виправдано високі високе поширене використання до судового затримання проте зараз мені здається відбуваються певні реформи у цій галузі і зараз Причини для досудового затримання мають бути конкретними і чітко визначеними. Іншою проблемою, про яку про яку я хотіла б сказати, є брак доступу представників захисту до документації до усіх матеріалів справи. Наприклад, у справі Луценко суддя давав Луценко і його адвокату лише невелику кількість матеріалів, з якими вони мали ознайомитися, і так званий графік, у відповідності до якого Луценко і його захисник. Читали надзвичайно обмежену кількість матеріалів своєї справи, не маючи навіть можливості порівняти зміст, наприклад, сторінки 90 із змістом сторінки 990, wide number of witnesses had no chance to be heard in the court thus not permitting cross-examination by the defense although a considerable number of the prior witnesses had distanced themselves from their alleged statement to the investigator Велика кількість свідків у суді представники захисту не мають можливості опитати Цих свідків у суді, і це не зважаючи на той факт, що досить велика кількість свідків відмовляється на подальших етапах від тих свідчень, які вони надавали представникам правоохоронних органів. Диспайтриквайментфорендом селекшн авджаджес Олмостолджаджи індискейси звоквайон ек. Inexperienced and mostly not permanently appointed, so that their future career was dependent on the positive attitude of the authorities. Не зважаючи щодо вибіркового призначення judges, Uh, більшість суддів були молодими людьми, які не мали достатнього досвіду, знаходилися на самому початку своєї кар'єри, яка залежала від позитивного ставлення представників влади до таких початков, початковців суддів у майбутньому. Едвері стрейндж до ін Україна а саб'єкт то що судді мають бути So that і ризикувати корейджіс анрискдеджоп. if they try to exercise the control function over the prosecution with the result that sentences mainly are made after the copy-paste pa method. to sum up, the law simply continues to be viewed as an instrument of partisan governmental power, as it was in the stalin tribunal time uh, system uh, at that time. <laughs> Що судді в Україні є об'єктом санкцій з боку прокуратури, таким чином українським суддям необхідно мати бути надзвичайно хоробрими людьми для того, щоб справді ефективно здійснювати функцію нагляду за прокуратурою і за діями прокурорів. і це у ситуації, коли багато вироків в Україні виносяться за методом, як на комп'ютері, ми кажемо скопіювати, вставити. Таким чином, підсумовуючи, можна сказати, що That is why it is so important that European Union now make it clear that association agreement is dependent of reform of the public prosecutor's office and that the oversight function has to be removed. Таким so, Мені здається, надзвичайно важливим є чітке зазначення того, що підписання угоди про асоціацію з європейським союзом залежатиме від ефективного реформування української прокуратури, і, яке вимагатиме позбавити її від таких широких функцій. The general supervision function and its com accompanying power gives the public prosecutor's office not only power over the judges, they can also intrude into the function of the executive power as well as interfere with the interest and activities of private individuals and organizations. The prosecutor general and other public, public prosecutors can also participate in the proceeding of the Verkhovna Rada boards of ministers, central executive uh, agencies, local councils and other administrative bodies. These powers are right run uh, counter to all democratic ideas of separation of power and gives wide rooms for misuse of power as tool of corruption. The key широкі функції з нагляду дають можливості Генеральній прокуратурі Не тільки здійснювати тиск на суддів і судову владу. Прокуратура діє часто як виконавчий орган влади і впливає таким чином на інтереси і права осіб і організацій в Україні. Генеральний прокурор та інші прокурори беруть участь у слуханнях Верховної Ради. В засіданнях рад Міністерств, в роботі центральних органів державної влади виконавчих, в місцевих радах, інших адміністрати... роботі інших адміністративних органів. І, звичайно, такі широкі права суперечать загальним демократичним ідеям про розділення гілок влади і передбачають. With assistance of the Council of Europe, there will now be introduced reforms whereby the oversight function will be removed. We can hope, but as far as I know, the Venice Commission co still finds problems and loopholes in the draft law they will discuss in October, where it will be really uh, one minute to twelve for the legislature, and I. And it will need close monitoring for the implementation, because this should not be just a piece of paper з допомогою Ради Європи. Здійснюватимуться реформи, які, ми сподіваємося, зможуть позбавити прокуратуру таких непритаманних і надзвичайно широких функцій і повноважень. Проте, наскільки я розумію. У відповідності до висновків Венеціанської комісії залишаються проблеми, залишаються вузькі невизначені міста, з якими необхідно буде працювати, які необхідно буде обговорювати ще у жовтні, коли часу у українських законодавців до саміту залишиться, як ми кажемо, без однієї хвилини 12. Таким чином, моніторинг реалізації цих реформ є надзвичайно. And the very visible tip of the iceberg, the political prisoner number one, Yulia Timoshenko, are still not released. And this can only be regarded, regarded as a bad sign of lack of political will to get away with these excessive power tools that have been use, misused until now. І, звичайно, та верхівка айсбергу, яку ми усі можемо бачити, Юлія Тимошенко, її не звільнено до цього часу. І ми вважаємо це свідченням надзвичайно негативного небажання поступитися тими надмірними правами і повноваженнями і можливостями використовувати закон так, як його використовувати не треба, і так як він використовувався, на жаль, до цього часу. Without rule of law, a country will be ruled by the law of the jungle, plagued by corruption, political abitration and economic unpredictability. Без закону права суспільство живе за законом джунглей, Його виїдає корупція, і суспільство і країна страдають страждають від економічної невизначеності. True, corruption appears in all countries. This sometimes prompt people to say what's the big deal about corruption in Ukraine. Every country has corruption звичайно. Так це правда. Корупція існує в усіх країнах, і часто ми чуємо це від наших українських колег, які кажуть: як чому це велика проблема? У будь-якій країні ми знайдемо корупцію. And yes, it is true that every country has corruption, but there is a fundamental difference between those countries in which corruption is systemic and those countries which is it is merely episodic and where citizens have reason to believe that they have some institutions to report, resulting in punishment and blame in the society. But where corruption is systemic, there are no one to report to So the general assumption among people will be that corruption is more or less normal, that да і the way things are. і це правда так звичайно. Корупція існує в будь-якій країні. Але є фундаментальна різниця між країнами, де корупція є системним явищем, і країнами, де корупція має епізодичний характер, де громадяни знають, що є органи і інституції, які покликані боротися з корупцією. До яких можна звернутися звернутися, і те, що корупційні дії буде покарано, але якщо корупція є системним явищем, вона сприймається населенням як нормальне явище, і більш-менш прийнятне і таке, якого суспільство можливо не зможе позбутися. In a free trade agreement you need to have accountability, transparency and stable conditions for all. This is also needed if foreign investors really dare to start investing in Ukraine. Реалізація угоди про вільну торгівлю вимагає підзвітності, прозорості і стабільності для усіх гравців на ринку. Це того, що потребують інвестори. Um, reforms are needed for the sake of Ukraine as well as uh, European Union. It is a win-win situation for both if, if the reforms can be reached. Therefore, with regard of Western assistance on reform of the rule of law and corruption in Ukraine, the most important is straight talk and tough love. Ці реформи, цих реформ потребує як Україна, так і Європейський Союз. І виграють від реформ, якщо вони будуть успішними, як Україна, так і Європейський Союз. Але таким чином для Західна допомога о, щодо реформування правової сфери в Україні і боротьби з корупцією повинна базуватися на двох основних підходах. Мені здається, це відверта пряма розмова. І взаємна любов, але така любов, яка передбачає жорсткі вимоги.